Добрий ранок, це ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла проговорити про те, що, на жаль, на сьогоднішній день християни продовжують війну між християнами і воюють саме проти тих християн, які відстоюють цінності Бога, біблійні цінності, біблійні принципи. І більшість, яка неуважно читає Біблію, яка не присвячено служить Богові, яка просто, як в нас кажуть, диванний експерт, чомусь вирішили, що мають право, не роблячи нічого, говорити іншим, як треба робити і що треба робити. Перше послання до Петра, другий розділ, написано про нас, про нас справжніх віруючих, про тих, хто дійсно любить Бога, і про тих, хто розуміється на Слові Божому. Ви ж люди вибрані, царські священики, святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне світло своє. Колись ви не були людьми Божими, а тепер ви люди, які належать Богу. Колись ви не знали милості Божої, а зараз ви отримали її. І в чому ж наше ось це сповідання, да? В чому ж наше ось це розуміння належності і розуміння милості Божої? І знаєте, сьогоднішній день дуже багато світ використовує всіляких різних висловів саме з Біблії. Не просто трішки змінюючи поняття чи розуміння, а зовсім в протилежне значення. І християни, замість того, щоб відстоювати християнські принципи, вони достатньо толерантні на те, щоб ні з ким не конфліктувати в світі і дозволяти їм ем, не просто спрощувати, а змінювати та підлаштовувати під себе те, що, на те, що каже Господь ні. І ті з більшість з нас, ну їх дуже-дуже мало, це дуже маленький відсоток, ті люди, які все ж таки намагаються відстояти християнські цінності в соцмережах, в спілкуванні, на конференціях, на семінарах, на групах по вивченню з Біблії, маса починає їх давити, бо вони, як сказали, не того духу. І дійсно, це так, не того духу. Люди, які не відстоюють християнських принципів, не тримаються Слова Божого, не вивчають його досконало, а виривають із контексту, змінюють поняття і принципи, вони не належать Богу. Ви не є діти Бога. І ви не можете претендувати на те, що ви святий народ, як тут написано.
Ви не можете на це претендувати. Ви не можете претендувати на милість Божу, як тут написано далі. Чого? Того, що ви змінюєте, ви дозволяєте іншим і саме по це прогинаєтесь. І тільки та меншість серед християн, яка все ж таки в змозі відстояти правильні поняття, ось вони називаються дітьми Божими. І мені б хотілося, щоб ми сьогодні молилися, перевіряючи свої серця. А чи не змінюю я Слово Боже, не коректуючи я його під себе, під ті поняття, як мені зручно. Давайте молитися про те, щоб Слово Боже було чистим, щоб Слово Боже було незмінним, і щоб Слово Боже нас в кінці кінців не було покараним за те, що ми його змінили, і за те, що ми його використали. Бо написано, да, в інших місцях Біблії, що хто щось добавить чи убавить, це біда для тих, хто це зробить. І питання одне: нащо я чи хтось інший дозволяє собі змінити Слово Боже? І не просто змінити, щось добавити, а ще і дозволити іншим в світі користуватися їм неправильно, руйнуючи нас як церкву, нас як християнську націю, скажімо так, відокремлену націю взагалі, в якій є багато-багато інших національностей. Але християни – це окремо. І нас руйнують, нас знищують. І в цьому винні ми. Ми не виборюємо, ми не відстоюємо, нам легше промовчати, легше нічого не сказати, а згодом і легше нападати на тих, хто все ж таки намагається бути кращим, ніж ми. На жаль. На жаль, ми осуджуємо тих, хто має ось це, знаєте, не просто <laughs> бажання, а дух такий сильний, могутній протистати. І коли ти розумієш, що ця людина краще за тебе, ти починаєш її пригнічувати і просто знищувати серед християн. І оце шкода. Просто шкода, що цькування в церквах досі є. Давайте молитися, щоб ми не були цією зграєю християн, яка знищує інших християн. Бо люди, які відстоюють християнські позиції, нема часу з вами сперечатися і комусь щось доказувати, пояснювати. Вони йдуть далі, розуміючи, що тих, хто їх опльовує, все ще позаду, бо переплюнути не можуть у своїх вчинках і у своїх діях. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов і милість і за дар вічного життя. І дякую за те, що Ти, Ти мій Бог, Ти мій цар, Ти, Господь, мене бережеш, Ти мене ведеш. Я дякую Тобі за ці думки і за те, що Ти кожного дня даєш мені змогу перевіряти своє серце, чи на правильному я шляху. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти працюєш, за те, що Ти щиро мені відкриваєш, як би то болісно не було, мої помилки, Господь.
І я маю ще змогу працювати над ними і ставати кращою для Тебе, Господь. Я дякую Тобі за те служіння, яке Ти мені довірив. Я дякую, Господь, за ті труднощі, які є, Господь. І я дякую за те, що Ти завжди є і Ти провадиш, Господь. Я дякую, що Ти йдеш попереду мене, і Ти, Господь, благословляєш. Я дуже Тебе прошу, допоможи мені зберегти Твоє Слово таким, як Ти його написав. Господи, допоможи мені бути чесною перед собою, перед Тобою, перед іншим, Господь. І ніколи, ніколи не підлаштовувати Біблію під себе. Я дуже Тебе прошу, Господь, щоб я не була більшістю, щоб я була обраною, як є багато історій в Біблії, де ти обираєш людей. Да, у них складне життя, і я це розумію, Господь, але я розумію, що серед них був ти, і я теж хочу, Боже. Я хочу, щоб ти був зі мною завжди і всюди, Господь, щоб твоя рука, вона ніколи не була прибрана від мене. І твоя милість, Господь, щоб вона завжди була зі мною. Я все віддаю в Твої святі руки, Господь, не лише своє життя, свою домівку, свою сім'ю, Господь, а все, Господь, все, що в мене є, Господь, належить Тобі. Я дякую Тобі за це. Я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог і Ти мій Цар. Амінь.